Волонтерська організація «Народна самооборона Львівщини» пройшла усі екстремальні етапи від Майдану до повномасштабного вторгнення. Тож наша наступна тема про людей, які працюють заради нашої спільної мети – перемоги. Як волонтери самооборони забезпечують сьогодні фронт, будемо говорити із співзасновником та керівником громадського об'єднання «Народна самооборона Львівщини» Артемом Хмизом. Добрий вечір, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо, слава Україні!
Дякую.
Тож, Народна самооборона створилась в час Майдану. Скоро десять років від часу війни, два роки з часу повномасштабного вторгнення. І весь цей час Народна самооборона волонтерить. Якщо подивитися на два роки назад, коли почалась велика війна, це я знаю, що самооборона просто, ну, у вас там десятки різноманітного спеціального транспорту ви відправляєте на фронт. Якщо, напевно, вже і не сотні налічити, розкажіть, які це машини? Швидкі, пожежні, в чому їх має бути, вони якісь мають бути специфічні і взагалі хто дає на це все кошти?
Е, ну, в першу чергу, ми за два роки повномасштабної війни ми відправили на фронт більше п'ятсот тридцять транспортних засобів. Е, більшість з них це є позашляхові джипи, там автомобілі підвищеної прохідності. Ну і також, відповідно, у нас є програма, по якій ми працюємо з нашими партнерами, це що стосується медичних автомобілів, автомобілів для евакуації і пожежних транспортних засобів, а також причіпи, напівпричіпи, вантажні автомобілі з різними колісними формулами для того, щоб можна було підвозити боєприпаси та інші речі. Тому,
Ми зараз показуємо, до речі, якраз ці всі машини, які ви передавали для наших глядачів, на екранах ви можете бачити.
тому ну, широкий спектр транспортних засобів, які ми передавали, я навіть, напевно, не можу, ну, автобуси для евакуації, автобуси для перевезення особового складу. Тобто ці всі речі надзвичайно потрібні. Плюс, як ми розуміємо, джипи, там, автомобілі підвищеної прохідності, як розхідні матеріали, вони там, хлопці постійно пишуть нам запити, і ми стараємося їх виконувати. А допомагають в тому всьому нам наші партнери, наші закордонні партнери. Ми тісно співпрацюємо з, в Німеччині з організаціями, в нас є <clears throat> наші партнери в Норвегії і також наш е, український бізнес, який нас, дякуючи йому, ми теж дуже можемо багато всього закупити, він нас підтримує, ми відповідно робимо звіти, працюємо з ними, забезпечуємо потреби, які виникають в них. Так що таким чином ми пробуємо працювати і працюємо вже десять років, а два роки в такому достатньо складному режимі, але варіантів немає.
До перемоги, правда?
До перемоги.
Знаєте, ми у цій студії зі Стасом неодноразово розповідали про акції народної самооборони, особливо «Зроби донат п'ятсот гривень і виграй машину». І насправді за ці кошти, коли люди робили донати, ви купували дуже багато дронів. Про це ми також розповідали, але підбийте підсумки взагалом, скільки дронів було закуплено, кому їх передаєте. І взагалі, як народилася ця ідея «Зроби, зроби донат п'ятсот гривень і виграй автомобіль», можливо, зробити акцію нового якогось?
Які люди знаходяться, які готові свої автомобілі жертвувати на такі розіграші?
Є, є такі люди, і теж треба їм дуже дякувати. Е, акція перша виникла Одного з наших волонтерів, він каже, от треба було б мій автомобіль, ну, продати нема сенсу, треба якимось чином його правильно реалізувати для того, щоб була користь. Це був такий стартовий етап, його він не було дуже, не було воно дуже публічно, але теж назбирали декілька мільйонів гривень і вдалося купити трохи дронів на той час необхідних саме мавіків. А протягом там, дві тисячі двадцять третього року ми провели три такі акції, розіграли три автомобілі, і за їх вартість ми купили більше чотирьохсот двадцяти дронів, які були передані відповідно по запитам військовим частинам, які до нас звертались на той момент.
Будуть ще такі акції зробити на?
Я думаю, що та будуть. Насправді їх зараз досить багато і масово проводять інші організації, тому тут є питання того, що треба в певний період заходити в це поле.
Може, не машина тепер, щось інше.
У нас є ідея з, і з квартирою розіграшу, але це насправді, е, хочу вам також сказати, що неоднозначно відносяться іноді люди до того, ну що, продайте і віддайте просто гроші.
Ну, це акумулюється зовсім
Ви покажіть математику.
Ми пока-, ми показували, але донести її досить важко, тобто ми там за цей час зібрали скільки більше там двадцяти п'яти мільйонів за три автомобіля, сукупна вартість їхня коштує, напевно, там менше десяти відсотків тої зібраної суми.
інша сума, так.
І насправді після того до нас зверталися знов люди, які казали, о, так класно, цікаво, я приймав участь, але не виграв, але давайте я вам віддам свій автомобіль, спробуйте його розіграти, зробіть щось корисне ще.
Просто вже дуже порядно буде, якщо та людина, яка виграє цей автомобіль, вона після того його продасть і купить дрони. І це все так буде дуже чесно для
Та й
Ми рекомендуємо,
всіх.
розуміємо, що такі розіграші – це вимушена річ, тому що все-таки є дуже тяжко з донатами зараз.
так. Звичайно.
Але от ми поговорили про те, що їздить, так, практично все, що їздить, передавалося на фронт від самооборони, те, що літає, передавалося, але не тільки.
Літає.
Виявляється, передавалося ще й те, що плаває, так, човни. Ну, у Львові до човнів є відношення певне своє, так, ну, львівський порт не функціонує із своїх певних причин відсутності, відсутності моря, так, ну, але як так сталося, як взагалі е, прийшов цей запит, як на нього відреагували ви, і які специфікації тих човнів, як довелося вивчати, мабуть?
Але інколи буває у нас.
Так, ну це була спільна, скажімо так, акція, це були потреби на підрозділ Мадяра, коли його перевели на інший напрямок, і вони вимушені були форсувати Дніпро, і в них була гостра необхідність в човнах. І тут якби в нас основне завдання було, хоч що вони там, ми тісно співпрацюємо з цим підрозділом, у нас ну, там особисті контакти є вже десятками років, і е, якби була необхідність забезпечити потребу, тобто вивчити потребу їхню ми вивчили і забезпечили її. Забезпечили її в тому, що їм були потрібні човни, які нам не резинові човни, не металеві, бо металеві тяжкі резинові пробиваємо. Ну, швидко, якщо, не дай Боже, попадає якась куля, вони відповідно тонуть і здуваються. Тому ми вивчили, знайшли в Голландії човни, які були пластикові і борти наповнені поліуретаном. Це дає можливість витримати навіть такі незначні попадання та, і зберегти особовий склад хлопців і майно, яке буде перевозитись на той берег. І, відповідно, переговоривши Знов таки з компанією в Голландії, вона зробила нам там шалену знижку, ну там десь порядка двадцять п'ять відсотків від прайсової ціни їхньої.
Четвертина вартості.
Четвертина вартості, так. І тому нам вдалося забезпечити ту потребу, тобто гроші збирав Мадяр, ми забезпечили логістику і таким чином. А двигуни до тих човнів теж потребувались досить потужні, на жаль, їх в Європі теж знайти в, в такому об'ємі було важко. Нам допомогли наші норвезькі друзі, які знайшли по всій Норвегії ту кількість човні, ту кількість двигунів Сузуки, які треба було там для того, щоб можна було виконувати бойові завдання.
Ну, цікаво, як люди на кордоні реагували, ну, розумію, машини їдуть, от тут човни їдуть просто через кордон.
Реагували, але я вам скажу, що в, той, в цей час якраз були дещо, ну, були заблоковані кордони, і одна з наших машин простояла п'ятнадцять днів на кордоні, хоча поляки, ми їм показували документи відповідні.
Ну, вони не вірили, мабуть, що це може бути гуманітаркою, думали, хтось купив собі яхту.
Так, хтось купив собі човни, купив собі двигуни і везе. Тобто, але, слава Богу, ми виконали в ті терміни, в які планувалось, і я вважаю, що це теж був дуже хороший, гарний такий, гарна співпраця і з підрозділом Мадяра, і з тими людьми, які донатили, тому що долучалися деякі юридичні особи, які допомагали фінансувати це все. Тому така синергія дала свій результат позитивний.
Ну, новий досвід отримали, так. Ну і співпрацюєте ви, відповідно, з певними підрозділами, але чи є інституційне співробітництво із Міністерством оборони? Так? Як зараз це складається взагалі у волонтерів?
Ну, в нашій організації інституційного співробітництва немає. Ми, коли, ну, тобто ми старалися якийсь час його налагодити для того, щоб розуміти чіткі потреби і не тільки там окремо взятих підрозділів, а просто напрямки діяльності, куди ми могли скерувати свою енергію, енергію наших волонтерів, наших партнерів, для того, щоб був якийсь більший ефект. І я наскільки розумію, що Міністерство оборони має своє бачення і своїм життям живе, а ми якби допомагаємо безпосередньо тим підрозділам, які до нас звертаються, потреби яких ми вивчаємо для того, щоб вони не дублювалися, щоб там нічого не лежало на складі, тому що ми теж розуміємо, що деякі підрозділи можуть мати щось, але а, у вас щось є, дайте. Я поясню, що ми не, не супермаркет, і тому якщо у вас буде потреба, то ми будемо робити все для того, щоб її забезпечити. Але там так давати, щоб воно десь лежало на складах, ми не вважаємо за потрібне.
Нещодавно у Фейсбуці я побачила такий пост цікавий про соціальний проєкт «Миланка».
Угу.
Це є виробництво паперових рушників. І що цікаво, що сто відсотків якраз з заробітку з цього, з Миланки йде на фінансування гуманітарних проєктів. Яких саме проєктів і взагалі як додумались саме от виготовляти паперові рушники, їх продавати і так заробляти гроші для гуманітарки?
Ну, враховуючи те, що потреби в свій час взагалі в паперових рушниках, в паперових виробах, в засобах гігієни, вони були високі, зараз теж не малі, то цей проект робить наша дружня партнерська організація «Центр волонтерства та захисту». І під його егідою був створений цей проект.
Е, Проект передбачає те, що ті люди, які переважно внутрішньо переміщені особи, які працювали в нас там півтора року на складі, вони пішли туди теж працювати для того, щоб хоча б отримати якусь заробітну плату, тому що в нас так, так з перших днів війни було, що люди всі працювали безкоштовно. І, відповідно, від того проекту зароблені кошти спрямовуються саме на організацію закупку необхідних гуманітарних потреб для цивільного населення, тому що Центр волонтерства та захисту діє, працює тільки з цивільними особами, не працює з військовими, і потреби цивільного населення все одно є значні. Вони їх вивчають, ну, там є спеціалісти, керівник.
Чому Миланка?
Ми ланка.
Ага, Миланка.
Тому що ми ланка, та, то було теж
А, класно. А де можна побачити ті паперові рушники? Я як людина, яка купує просто вагонами паперові рушники, буду тепер виторг вам давати.
в Розетці, зараз в Розетці і в Аврорі в мережі, але е, будемо зараз працювати і звертаємося до магазинів, які в нас є в області, для того, щоб з ними почати нормальну співпрацю. Бо насправді там логістика десь на схід, вона вимагає значних коштів, і той прибуток, який би мав бути і використовуватись в напрямку гуманітарному, може просто втрачатись. Тому нам потрібні партнери на Львівщині, і якщо би хтось хотів, то ми з радістю відкриті до співпраці, тому що якість продукції надзвичайно висока, вона зовсім не поступається ніяким брендам розкрученим. І всі зможуть це побачити, перевірити, там паперові рушники, туалетний папір, серветки, фольга, ну тобто вся, майже вся лінійка того, що потребує людина там в побуті.
Класно. десять років з часу Майдану, як існує самооборона Львівщини. Ми от перед включенням з вами якраз спілкувалися про це.
Угу.
Якщо так коротко, чи не втомилися люди за ці десять років, чи далі готові волонтерити, як їх надихаєте? Трошки розкажіть про самих активістів.
І чи відчуваєте на собі вантаж, що це десять років? Це ж, ну...
Насправді відчувається, відчувається іноді важко, але ну, ми в будь-якому випадку всі іноді там десь зриваємося, десь думаємо, що є перепони там юридичного характеру, є перепони на кордонах, є перепони з вантажами по Європі, є різні речі, які, думаєш, можливо, нам краще то все кинути це, але враховуючи те, що ми всі прагнемо якнайшвидшої перемоги, ми повинні нам, нам своє робити. І мусимо робити те, що ми можемо робити тут, поки наші хлопці і дівчата тримають фронт там. Тому ми так для себе визначили, що поки ми будемо корисні, це ми будемо старатися забезпечувати максимально правильний тил для наших хлопців і дівчат, які воюють.
Дуже дякуємо, що ви знайшли сьогодні можливість до нас завітати. Так, поговорили ми про багато чого. Ну, на жаль, час не дозволяє нам говорити про все детально, але є і певні так, і певні є
Робіть акції, будемо запрошувати.
Домовились. Дякую.
речі, про які детально розказати і не можна, мабуть, тому що працюєте ви з військовими, а у цій частині головного за день спілкувалися ми із Артемом Хмизом, співзасновником та керівником ге о «Народна самооборона Львівщини».